У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулося відзначення Міжнародного дня волонтера. З числа тих, хто підтримує, і меценат Володимир Сікердей. Вважає, допомагати ЗСУ – обов'язок кожного. Він вже не вперше передає дрони на фронт.
Заробляю гроші і віддаю, власне, свої кошти особисті на Збройні Сили України. Я би навіть сказав, що це десь більше меценатство, так, з моєї сторони, як волонтерство, бо я не збираю по людях кошти. На Надвірнянській територіальній громаді є багато волонтерських спільнот, багато волонтерських фондів. Зокрема, один з таких, як 450, всі знають. До речі, ці дрони, які я закупляв цього разу, ми передавали спільно з 450, тобто 450 доставляло їх на схід. Тобто десь така співпраця є з усіма волонтерами, бо хто як може, так допомагає. Дивіться, я дійсно не обмежений у виїзді, я інвалід першої групи, так. Я міг давно виїхати за межі України, але я вірю в те, що Україна обов'язково переможе. Ми повинні боротися, ми повинні здолати ворога, і все ж таки це наша земля. От тому я тут живу, і це теж частина, та якби, мого життя.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк у коментарі зазначила про добровільність як ознаку волонтерів. На заході, як розповіла жінка, зібралось багато представників волонтерських груп.
У нас ще є, знаєте, такі люди, яким не треба ні закликів, ні постанов, ні планів в тому, щоб оберігати Україну. Це унікальні люди, волонтери. Це добровільність, це їхня свідома позиція, їхня матриця і база духовності. Це дуже окрема категорія людей, і їх відзначати не лише сьогодні, а кожен день, і бачити їх, і ставати такими, як вони, дуже потрібно зараз. На сьогоднішньому заході у нас зібралося дуже багато представників волонтерських груп, волонтерського руху загалом як такого, самих волонтерів, які самі працюють, просто без угрупувань навіть. Ми з величезною вдячністю і повагою до них старалися підготувати для них такий захід, щоб не те, щоб вони відчули, що ми з ними, а те, щоб подякувати, що вони з нами.
Першим перед присутніми виступив голова районної ради Олександр Кеніз. Пригадав історію волонтерства, починаючи ще з 2013 року і до сьогодення.
Надвірна завжди вирізнялася тим, що мала потужних людей, небайдужих людей, які відкликалися на ту чи іншу проблему в державі. Починаючи з 2013 року, коли волонтери почали свою роботу фактично на Майдані, і не зупиняючись 14, 15, 16, 17 рік, і це не тільки під час АТО, але це і гуманітарна допомога нашим співукраїнцям, співмешканцям нашої держави, на сході нашої держави. У нас багато таких є. І особливо в період, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу державу.
Фронт. Сьогодні я вже говорив перед волонтерами, це справжній волонтерський фронт. І надвірнянці своєю частиною фронту потужно влилися у фронт державний підтримки наших Збройних сил України.
Міський голова Зіновій Андрійович звернув увагу на значимість волонтерства у переломній революції 2004 та 2013 років. Подякував тим, хто так чи інакше долучився у допомозі війську, зокрема за великий вклад капеланам військовослужбовцям, держслужбовцям, ВПО та громаді.
Дякуючи вам, ми вистояли. Дякуючи вам, сьогодні тримається фронт. Дякуючи вашій безкорисливій праці від малого до великого, ви сьогодні даєте можливість і святим обов'язком кожного з нас думати, що ти зробив для того, щоб ти себе величав, поважав і носив велике імення, звання волонтер. І це ж наш обов'язок. Бо згадуючи 2013 рік, коли розпочався Майдан у місті Києві, ми пам'ятаємо, що окремою ознакою тодішньої Революції Гідності було потужне волонтерство в мирний час. Ніхто не знав, що загине Небесна Сотня. А ще раніше, в 2004 році, Помаранчева революція, де мільйони українців через свою волонтерську діяльність тримали форпост і серце української незалежності в місті Києві.
Подякував за самовідданість, щирість та працю по забезпеченню, допомозі суспільству та ЗСУ начальник відділу цивільно-військової співпраці Надвірнянського РТЦК та СП Руслан Гвоздянчук.
Зроблю таку ремарочку. 14 рік, початок війни, перша хвиля мобілізації. Збройні сили України тільки почали формуватися, забезпечення практично ніякого, засоби захисту ніякі, засоби зв'язку ніякі. І тут в роботу активно включається волонтерський рух. Більше 50% забезпечення армії – це було зі сторони волонтерів. Починаючи з військової форми, закінчуючи засобами гігієни чи засобами харчування. Тобто все забезпечення йшло від волонтерського руху. Не знаю, що би було, не знаю, як би склалася ситуація, якби дійсно не було такої підтримки, волелюбивості, допомоги зі сторони волонтерства.
Присутніх нагородили грамотами. 2025 рік по-особливому став насиченим на благодійні ярмарки та інші заходи, які мають єдину мету – допомагати.
Сонечко сідає, ніч наступає, сон солодкий тебе ніжно обіймає. Хай тобі насняться всі Наші мрії стануть реальними всі, наші надії світанок Криму із яскравими зорями, троянди Донецьку з його териконами, харківські вулиці з цілими вікнами, проспекти Херсону водою не змитими. Неможливо ніяк без тяжити, неможливо, неможливо ніяк без тяжити.